Я вам забороняю вести фото, відеозйомку.
Нього нічого не. Ви не маєте права це зробити.
Я вам забороняю.
Зараз, на даний момент, немає ніякої заборони знімати працівника поліції.
Я вам забороняю. Я вам забороняю вести фото, відео.
Як я вдалі буду оскаржувати цю справу?
Я вам надам свої дані.
Я блокпост не знімаю.
Та ні, ні, дружище, ти зараз будеш затриманий.
Де блокпост?
Який наказ коменданта? Що ви мелите?
Які?
Щас війна в страні проходить, все.
Да, і при чому тут ви до війни?
Водій на блокпосту не має жодних прав. І так, поліцейські на блокпостах – це для них така кормушка, де вони без причини можуть зупиняти авто, безпідставно витрачати ваш час,
Молодці.
Він?
без причини вимагати документи, а в подальшому накалякати незаконну постанову. План є план. І так, дане відео продемонструє, чому необхідно знати свої права та користуватись ними. І зустрічаєте поліцейського провокатора.
Та знімайте он воєнну, він же ж з ним спілкується.
Ні, воєнного не знімає, він повноважена особа, в мене
Чого ви мене?
Перестаньте, ви самі кажете, що не можна знімати блокпост.
нема права його знімати. От якби ви мене зупинили.
Хочеш знати більше про свої права, а це потрібно, підпишись на мій канал. Зупинила поліція і вам потрібен юридичний захист, телефонуйте, ми вам допоможемо. І так, до мене звернувся підписник з наступною ситуацією. Доброго дня, в мене є для вас відос. Нас зупинили на блокпосту, але поліція. На самому посту військові нас пропустили. Я був не водій, а пасажир і спробував допомогти своєму братові, водієві. І коли нас зупинили, запитав спокійно причина зупинки. Тут поліцейський сказав, що коли стану водієм, тоді буду з ним балакати. Мій брат новий водій і не на своїй машині, тому попросив мене не втручатися. Я був проти, але погодився. Поліцейський, у якого не було причин на зупинку, попросив відкрити багажник і вийти з машини водію і передає справу іншому співробітнику поліції. Потім підходить до мене і вимагає документи. Я питаю, чому і яке він має на це право. Він не відповідає і каже виходити з машини, і тут я починаю знімати відео. Дивимось.
Представтесь.
Ви блокпост знімаєте, я вам забороняю це.
Блокпост оно, я військових не знімаю. Під час...
Шановний, я вам кажу.
Це окрема вже справа, він зі мною тепер розмовляє, він хоче мої документи.
Да?
Я про нього нічого не...
Я вам забороняю вести фото, відеозйомку.
Ви не маєте права це зробити.
Я вам забороняю.
Зараз, на даний момент, немає ніякої заборони знімати працівника поліції.
Я вам забороняю. Я вам забороняю вести фото, відео.
Як я вдалі буду оскаржувати цю справу?
Я вам надам свої дані.
І одразу, що робить співробітник поліції? Він забороняє фіксувати свавілля поліцейських. Але він зобов'язаний діяти згідно чинного законодавства. Якщо ви будете вказувати, на який закон він посилається, коли забороняє вам фіксувати його дії, відповідь буде, ну, Б, М, конкретно нічого.
Скажіть ще раз, будь ласка, і покажіть.
Науменко Андрій Миколаївич, лейтенант поліції.
Ну покажіть, будь ласка, мені повинні показувати.
Угу.
Ви ж самі знаєте, що на даний момент немає заборони знімати військо.
Чуєш, Влад?
Чуєш, Саш? Все, добре, добре.
Влад, винось постанову.
Я просто, по-перше, спілкуватися, давай не так.
Ви чули, даний співробітник поліції тут роздає свої вказівки. Влад, складай постанову. Ні, це неправильно. Поліцейський Влад сам вирішує, чи є адміністративне правопорушення, чи немає, чи потрібно складати постанову, чи ні, а не виконувати вказівки ось даного співробітника поліції.
Сильно не затримуюсь.
Скажи старшому поста, що блокпост знімає.
Бо нам.
Другий брехун вказує, що хлопець знімає блокпост. Ви бачите блокпост? Я ні.
Я блокпост не знімаю.
Хай
Та
Де блокпост?
візьме Глеб.
ні, дружище, ти зараз будеш затриманий. За те, що ти знімаєш блокпост.
За що?
Я вам...
Військовий стан, блокпост є військовим
Я блокпост не знімаю.
Це стратегічний об'єкт.
об'єктом. Працівник блокпоста.
Ось що, я поліцію знімаю. Де тут блокпост?
Да, яка несе службу на блокпосту. Де несе службу?
Покажіть мені наказ коменданта, що ви повинні стояти на цьому блокпосту.
Де
Який
Ви працівник поліції
написано?
наказ на коменданта вам?
зараз чи повноважна особа?
Чого ви труситесь?
Ну ладно, повісити.
Не берете.
Тому що мені холодно.
Сильно буде нервничати.
Мені холодно.
Та ви труситесь, вам не холодно.
Мені холодно.
По сезону шутить.
Так, а, хорошо, мені не можна труситися.
Хорошо, якщо вам треба показати,
Наказ коменданта, що ви прив'язані, що ви повноважна особа. Ви зараз стоп.
а ви перевіряючи, приїхали блокпост перевіряти?
Ні, а в смислі? Ну ви мені кажете це, що ви хочете права на основанні якого закону?
Да, ми кажемо, що ми перевіряємо ваші документи на постанові.
На основанні якого закону?
Ладно, давай тоді я подзвоню, добре.
Скажіть мені закон, будь ласка.
Що? Хтось обращався?
Що?
На постанові працівників Кабінету міністрів України.
<clears throat> Якщо поліцейський посилається на постанову Кабміну, він зобов'язаний зазначити номер постанови, дату, але він цього зробити не може.
Ви повинні на блокпостах виключити телефон.
Да. Ви на блокпосту? Воно блокпост, воно військовий.
Слушайте, оце блокпост, да. Ми стоїмо зараз на блокпосту.
Да. Ви зараз представтесь, будь ласка, ви працівник поліції чи повноважна особа?
Я працівник поліції.
От скажіть мені це на відео.
Ні, я працівник поліції. Можна поки я виключу?
О, все, тоді військовий стан до вас ніяк не відноситься.
Хто?
Військовий стан до вас ніяк не відноситься.
А хто проводить пропускний режим
Воно повноважна особа.
на постах? Хто?
Повноважна особа наказом коменданта.
А пости тепер спросимо, вони мають право зупиняти автомобілі, перевіряти документи?
Повноважна особа, так.
Да. А хто повноважна особа?
Да, ви не повноважна. Яка вписана наказом коменданта, військового коменданта.
Працівники поліції. Станьте ровно, я ж перед вами.
Водії, якщо ви хочете допомогти Збройним силам України та вам потрібен страховий поліс на ваше авто, зараз буде корисна інформація для кожного з вас. Оформлюючи автоцивілку онлайн, ви можете частину коштів від вартості полісу донатити на ЗСУ. Таку ініціативу запустив сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. І це ще один аргумент спробувати онлайн-страхування замість паперових бланків. Працює це просто. Вибирайте на Hotline Finance автоцивілку зі знижкою або застосовуйте мій промокод DIMAPOLTAVA. Перед оплатою активуйте перемикач «Передати мою знижку на ЗСУ». Сервіс автоматично переведе суму вашої знижки у фонди разом з щомісячним платежем компанії. Так, за минулий місяць користувачі сервісу зібрали понад 80 тисяч гривень, яку Hotline Finance заокруглив До 200 тисяч гривень і всю суму переказав у відповідні фонди. Долучайтесь і ви. Лінк та промокод залишаю в описі під даним відео.
Не крутюся, як ото на это.
Так, в смислі? От мені не можна стояти, як я хочу?
Так станьте, бо що впадете, потім будете казати, що вас працівники поліції толкали.
Не впаду. Ні, нічого я казати не буду, я нормальна людина.
На посту перевіряють працівники поліції документи, зупиняють автомобілі, воєнні стоять для підтримки.
Скажи мені, будь ласка, дуже багато виникає конфліктних ситуацій на блокпостах, коли співробітник поліції зупиняє авто, перевіряє у водія усі документи.
Я вообще в шоке. Я посмотрел, говорю, блядь, это сейчас происходит. Реально вышел, Ні, ну я согласен, є брат наш і так перегибає, ну я сам дивлюсь, мені це все противно реально.
Знов таки ж повертаємось до того, якщо він не уповноважена особа, він може просто так зупинити?
Ну будь чоловіком, перше, ну, якщо тобі треба написати, ну так напиши конкретно і правильно.
Ну, якщо він не встановлений комендантом, то ні.
Да.
А якщо він встановлений комендантом, то там відповідно все він може ж перевіряти.
Ну для чого накручувати, забирати телефони? Ну. Я вже роблю.
Ви вписані в наказ коменданта?
Не теж може бути, а проводять працівники поліції, проводять.
Ну от покажіть мені, будь ласка.
Я вам не повинен нічого показувати.
Дивіться, єсть?
Що я вам повинен показати, це можу своє посвідчення показати.
Чому?
А вас просвіщати тим, хто там вписував, хто не вписували, це не в мої повноваження.
Ну покажіть все-таки, покажіть. Ні, ну якщо ви використовуєте військовий стан, щоб мене зупинити і запитати мої документи, ви мені доказати це.
Ви можете підійти до старшого блокпоста. Да. Ви можете прийти до старшого блокпоста, і він там вже буде приймати рішення.
Я. Ні, до блокпоста я не хочу підходити. Ви мене зупинили, не на блокпост.
Чи можете на блокпосту ми вас зупинили.
Та ви не на блокпосту. Ні, не хочу я знімати блокпост.
Подивіться, що ми знаходимося на блокпосту. Ви його вже знімаєте, до цього буде винесене рішення, що з вами надалі.
Ні, мені потім. Я не знімаю блокпост. Ні.
І буде у вас із'ятий електронний носій, і буде переведено, що ви ще знімали. На свій електронний носій.
Я.
Це понятно, що ви, я теж, я.
Угу, добре, добре.
Можете підійти до коменданта, хоч старшого поста, і це, думаю, вряд ли.
Ні, я до блокпоста не маю ніяких претензій.
Ні, ну ви ж хочете там коменданта, щоб вам коменданта визвали.
Ми його проїхали. Дивіться, ви зупинили мене не на блокпосту. Оно блокпост.
Да, ось це блокпост, да. Оце ви зараз знаходитесь на території блокпоста, де проводиться контрольно-пропускний режим.
Да, але не вами. Ви поліцейські зараз.
А ким?
Ви зараз поліцейські, ви самі мені це сказали.
Боже, ви трошки не розумієте, чи що?
Ви неповноважна особа.
Щас війна в страні проходить.
Да, і при чому тут ви до війни?
Як причому ми контрольно-пропускний режим проводимо?
Оно контроль. Я ж кажу, покажіть мені наказ до коменданта, будь ласка.
Та постанова Кабінету міністрів Президента України про військовий стан.
О.
Який комендант? Що ви взагалі не мелите?
В смислі? Ви закон не знаєте?
В смислі, закони ми знаємо, да.
Да, от скажіть, ну ви мені тільки що щось сказали.
Постанова про військовий стан, почитайте.
Покажіть тоді, будь ласка. Покажіть, де написано, що поліцейські мають право в свій час військового стану перевіряти мої документи.
Та нічого вам не должен показувати, де що написано. Да, оце ви називаєте постанову Президента України про військовий стан.
Яка постанова? Як номер постанови?
Да. Проводяться контрольно-пропускні режими в усіх містах. Який номер постанови?
Коли ви бачите такого співробітника поліції, який БМ не може по закону нічого робити, що ви про нього думаєте і як вплинути на те, щоб змінювати нашу поліцію? Свою думку лишаємо в коментарях.
Ну, от ви кажете, постанова це. Покажіть мені.
Вам скільки років?
21. І що?
21 рік.
Скільки йому років? Покажіть постанову.
Відкрийте в інтернеті, почитайте постанову.
Я відкривав, я читав. Я не буду вам, я не повинен вам доказувати.
І що там написано?
Ви мене зупиняєте, ви повинні мені доказувати.
Так і я вам не повинен так, бо контрольно-пропускний режим.
Даш, достань мене в портфелі, будь ласка, цей.
Ви не повинні взагалі нічого знімати на контрольно-пропускному режимі.
Оту знизу. Ви не на контрольну пропуск. Ось він закінчується.
А де ми знаходимося? Це контрольно-пропускний режим.
Та я ви просто тут стали. Ви до військового стану стояли посеред дороги, зупиняли людей, правопорушення собі виписували, так?
Що просто так стало? Я вам говорю, припиніть за
А так ви стоїте удобно біля блокпоста і розказуєте, що ви блокпост. Причому тут ви до блокпоста? Покажіть, от скажіть, хорошо, приведіть головну цього, щоб він сказав, що ви вписані в наказ коменданта.
прив'язані. Відкриємо зараз.
Якщо мені...
Який наказ коменданта? Що ви мелите?
Який
Уповноважена особа – це взагалі якась новина для даного співробітника поліції. Хочу вам нагадати, усім є закон України про правовий режим воєнного стану. Там йде посилання на постанови Кабміну про блокпости, про огляд речей, перевірку документів, про комендантську годину. І мова йде про уповноважених осіб, які мають право на блокпостах зупиняти, перевіряти документи, які мають право в комендантську годину зупиняти, перевіряти документи. Жодного слова про поліцію.
робить вас повноважною особою, яка ви маєте право перевіряти документи.
Працівники поліції мають перевіряти документи.
Да, по цим законам.
Відкрийте 34-ту, да, от почитайте тут, а є перевірка документів.
Ось все, по цим законам. Я почитаю. Давайте я яку статтю? Яку? Перевірка 32 стаття.
32 стаття. Ну, що все хорошо.
Ну, я вам що показав? Та мені холодно, я вам кажу.
У кого? Це моє. Та я підніму, не надо.
Нічого, хай нічого грязно буде на полу. Я прекрасно цю книжечку читав.
Так, коротше, може, треба тоді вон або
Де ваша постанова про військовий стан?
Я не буду вам показувати постанову,
на таксі когось, або
Ні, ну ви просто кажете,
ви мені стверджуєте.
тобі на мале таксі,
що вона є.
Симон, тобі воно документи повертають.
наприклад, ти поїдеш. Продовжуйте рух удвох, я чекаю.
Що случилось?
Так, давай, значить, до одного ми викликаємо таксі, позаду нема ременів, а інший йде на двоє і йдемо далі.
О, читайте. Дивіться.
Угу.
Перевірка
Так.
А можна їхати
документів особи.
Поїдеш додому, добре?
далі?
До мами.
Угу.
Закон України про
М?
Чого?
Угу.
національну поліцію.
Ми Сашу поїдемо заводку далі, а ти додому, тому що ці
Хай не знімає на блокпосту, тому що затримати сам
Даша, а можеш отак все стати, щоб ти блокпост не
ми можемо це.
А я не знімаю тільки.
знімала, ось все. Угу.
Ой,
Читайте. Тут перший розділ, перший пункт.
Я прочитав. От ви мені покажіть, по якому цьому пунктику ви мене зупиняєте. Де там військовий стан написаний?
В постанові Кабінету міністрів закон і президента України про військовий стан.
Да, хорошо, давайте, Симон.
Це закон України про національну поліцію.
Да, ви зараз мені що сказали? Ви повноважна особа чи національна поліція?
Це ми, да, ми національна
Все.
Сказали, вже не затримують нас, а тільки одного треба на таксі буде їхати.
поліція.
Давай, достатньо?
Та знімайте он воєнну, він же ж з ним спілкується.
Ні, воєнного не знімає, він повноважна особа, в мене
Чого ви не
перестаньте, ви самі кажете, що не можна знімати блокпост.
нема права його знімати. От якби ви мене зупинили, без питання документи вам пред'явити.
Так він же ж не блокпост, він же ж військовий.
Показав.
Який стоїть на блокпосту.
Хочете, я вам покажу?
А я де стою?
Що зараз ми не знімаємо, вона знімає його.
На посту блокпоста.
Перевірили.
А.
Ну, ви мене відпускаєте, я можу йти.
Та я вас і не
Все.
Так ви мені сказали, вибачте, ні.
задержував, я вам доказую, що вам
А
Саша, Саша.
треба на блокпосту.
де інший працівник поліції, який мене зупинив, сказав, що я не можу уходити, ви ще постанову мені писати
На... А,
Все, зараз же
будете.
ну десь він ушов.
сказали відпускай. Ти чуєш?
О, все, хорошо, добре, все.
Все. Сказали відпускай, пішли.
Дякую вам, до
Ось і все. Хлопець знав свої права, користувався своїми правами, і це дієво. Ось так ми можемо вплинути на нашу поліцію, тому що по факту вона не змінюється. Давайте будемо змінюватись ми.
Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.